Виникали проблеми з публікаціями в Scopus і Web of Science? Не вийшло вибрати журнал? Тоді це відео для вас. Мене звати Глушко Денис. Я провідний фахівець з індивідуального обслуговування вчених і авторів в компанії "Наукові публікації". Уже тривалий час я співпрацюю з науковою елітою України та інших країн. Разом з командою я допомагаю успішно реалізовувати статті дослідників у якісних журналах, які входять до переліку фахових видань або індексуються в Scopus та Web of Science. Головними принципами моєї роботи є якість та професійність. Ми гарантуємо вам включення вашої роботи до журналів міжнародних баз даних. А в разі непередбачених обставин ми виконуємо доопрацювання, які будуть необхідні. А я особисто проконтролюю публікацію та індексацію вашої роботи. Отже, якщо вам потрібна допомога з індексацією вашого наукового дослідження, формування високого показника індексу Гірша або публікація для грантів, напишіть мені на електронну пошту або використовуйте чат на вебсайті нашої компанії "Наукові публікації". Буду радий співпраці з вами.